Привіт, вітаю вас на каналі Така Америка. Сьогодні восьме лютого, на східному узбережжі одинадцята година. І, як завжди, перед тим, як я розпочну огляд американських новин, я закликаю вас підтримати Україну. І якщо ви не знаєте, як можна задонатити чи куди, можете подивитися внизу під цим відео в описанні ви знайдете два посилання на фонд United двадцять чотири і на фонд Сергія Притули, де ви самі можете обрати, кого підтримати, чи українських військових, чи українських медиків, чи українських будівельників. А, як завжди, починаю з української теми, і сьогодні е, багато про українську тему. Ну, по-перше, дивіться, ска-, сказали про те, що е, американські журналісти написали, що Іл сімдесят шість, який нібито перевозив українських полонених, був збитий американською ракетою «Патріот». І, до речі, сказано про те, що взагалі ракета була розроблена для перехоплення інших ракет, тобто як протиповітряна оборона, вона не роз-, не, ну, не розроблена для того, щоб збивати інших літаків. Тобто це свого роду українське ноу-хау. Ось, тобто розказується про цю історію. Так само зараз дуже багато лється води, пустих балачок про те, що як же ж тепер Україна жити буде без американської допомоги. Що тепер? Ай-яй-яй. З різних сторін говориться, тобто ніякої конкретики, просто говориться, знаєте, як таке от е, жінки люблять отака трошечки істеричний такий плач і, і переживання. Ой, що ж ми будемо робити, що ж ми будемо робити, що ж Україна буде робити, що ж Україна буде робити. Ось, Washington Post так само випустив е, одну статтю про те, що на Донецькому напрямку катастрофічно не вистачає солдатів на передовій. І тут цю статтю можна зрозуміти трошечки двояко. Тобто, дивіться, слухайте, от говорите, не вистачає зброї, до вас просто солдатів немає. Ну і от дехто із військових українських анонімно, тобто правда, неправда, придумано чи ні, але деякі з е, українських військових дали інформацію, що деякі батальйони чи бригади от на східному узбережжі укомплектовані всього-навсього на двадцять відсотків. Це, ну, це вау просто, якщо це правда, скажімо так. Ну і, звісно, знову ж таки, українська тема – це вчорашній законопроект у Сенаті, який включав в себе допомогу Україні, Ізраїлю.
гуманітарна допомога і питання американського кордону. Дива не сталося, він провалився. І тут така е, цікаво, що проголосували за цей пакет всього-навсього сорок дев'ять е, сенаторів. І це якраз всі республіканці, тобто от е, навіть незалежні не підтримали. п'ятдесят було проти. Тобто один із сенаторів, або він був хворий, або я не знаю, чи він відсутній. Тобто ви маєте персонально бути присутніми, щоб проголосувати. Ну і знову ж таки, це було очікувано, тому що республіканці дали задній хід буквально одразу після того закритого засідання, про яке я розказував вчора, позавчора. Ось і демократи навіть до цього голосування почали розробляти такий, знаєте, запасний варіант, запасний аеродром. І, по суті, зробили такий лайтову версію точнісінько цього самого законопроекту, який зараз от не пройшов. По суті, залишили все, просто викинули звідти питання кордону. Ну, зробили ніби так, окей, Байден хоче погратися з кордоном, бути там героєм, звалитися на Байдена, окей. Тобто, іще одна така спроба все-таки якось допомогти Україні. Хочете ви робити ці гульки з кордоном? Окей, ми будемо грати з вами в цю гру, давайте це будемо рішати потім. До речі, ми вернулися назад в жовтень місяць. Тобто, дивіться, скільки часу було втрачено. Вже чотири місяці пройшло. З жовтня місяця зараз до лютого чотири місяці туди-сюди переливання води з одного відра, чи з пустого в порожнє, як то кажуть в Україні. Вернулися на початок. От я нагадаю, що вчорашній законопроект недостатньо було звичайної більшості, треба було три, три п'ятих усіх голосів сенаторів. Тобто в Сенаті сто сенаторів, значить шістдесят голосів мінімум потрібно було, щоб провести цей законопроект через Сенат і потім відіслати його в Палату представників. Знову ж таки, ті сказали, що вони його приб'ють одразу, як тільки він до них прийде. Ну, як бачите, що республіканці справилися з цією роботою і без Палати представників, і він навіть не вийшов з Сенату. І, до речі, от по цій темі так само тепер от декілька статей розказується про республіканця від Оклахоми, який три місяці працював над цим законопроектом, який, в принципі, як він каже, вижав максимум. Одна із причин, чому е- цей закон республіканці відкинули, знову ж таки, по нацькуванню Трампа, це тому, що він, цей е, оклахомський сенатор, зробив отаку класнючу роботу, він зробив все, що міг, але він не пропихнув Так далеко, як ми хотіли б. І це, в принципі, чисто по-простому, звичайна брехня, тому що так далеко, як цей запихнув, ніколи не було. Просто для кого цікаво, розберіться, от такий хвальоний законопроект Трампа, який він був, взагалі нічого не було вирішено. Просто людей тримали за кордоном і все. Тут же ж реальне рішення питання, як пропускати е- іммігрантів через південний кордон, і було відкинуто. Ось, ну і найголосніша і найголовніша тема прямо цієї години, от буквально о десятій годині ранку у Сполучених Штатах Америки Верховний суд почав слухання питання Трампа. Чи він має право прийняти участь у голосуванні? Ну, ця штука, дивіться, це з різних штатів. Багато штатів, десь приблизно більше десяти, очікують цього рішення а, Верховного суду, щоб викинути Трампа з бюлетнів чи залишити. Колорадо, якщо ви знову ж таки в курсі, то самий перший штат, який вирішив самостійно. І що, в принципі, привело до цього засідання Верховного суду. Так само комісар штата Нью-Гемпшир, вибачаюсь, не Нью-Гемпшир, да, Нью-Гемпшир так само вирішив викинути Трампа. Але там все поставлено на паузу, поки не буде вирішено це питання. Так от, питання стоїть в чому? Чи Трамп підпадає під чотирнадцяту поправку, пункт третій, в якій говориться, що будь-яка, будь-який високопосадовець Америки, який раніше складав присягу, ну, по суті, на вірність Конституції Америки, і після того прийняв участь у заколоті, він не має права більше не бути ні там сенатором, ні президентом, ні віце-президентом. Взагалі високу посаду більше не має права зайняти. І тепер розпочалося слухання, звинувачення, захист, е, тепер тільки все почалося. А як це закінчиться, не зрозуміло, але я думаю, що Трампа залишать в бюлетнях по рішенню Верховного суду. Щось я так собі думаю. Ось, дивіться, що сьогодні відбувається голосування в штаті Невада. Друге. В штаті Невада республіканці проводять свій кокус, вибори єдиного кандидата, в якому, по суті, єдиним кандидатом якраз є і Трамп.
Ось, і майже сто відсотків він виграє, але дивіться, який цікавий момент. І оце питання залишалось в тіні, і я до нього не докопався. Ну, на мій захист, я скажу, що я тільки вам розказую те, що є в топових новинах. Так от сьогодні балачки про Неваду, але виявляється, що американські території Віргінських островів так само сьогодні вибирають республіканського делегата. Цікаво, що Віргінські острови не приймають участі у виборі президента, але своїх чотири е, делегата вони дають. І вони от вибирають, дають, е, мають право голосу на вибір, на вибір кандидата. От, від Віргінських островів, до речі, немає сенатора, але є один конгресмен в Палаті представників. Ось, так от, от чотири голоса будуть сьогодні якраз ж проходить і в Віргінських островах. А, як там буде вирішено, взагалі це такі от, е, люди, які звідти голосують, то вони підтримують більше демократів. Тому от незрозуміло, за кого вони чотири голоси ці віддадуть. Чи за Трампа, чи за Нікі Хелі. А вчора чи вночі, получається, американці знову зробили дронову атаку на територію Ірака і е, е, ліквідували високопосадовця там угрупування, яке належить до Хезболи. Знову ж таки, вони атакують, так як і обіцяли, атакують будь-які угрупування, які чи підкоряються, чи коригуються із території Ірана, чи мають якісь зв'язки з території Ірана. І а, дивіться, що трапилося, що атака відбулася приблизно, ну, більш-менш в такому о, цивільному районі. Тобто це не було десь там в пустелі чи ще що-небудь, а прямо в Багдаді. І це спричинило от певну хвилю а, нових заяв а, іракської влади про те, щоб врешті-решт припинити місію Сполучених Штатів в Іракові. Тобто одна війна була, потім друга війна була, зараз оце трошечки має там базу, там зовсім небагато, до речі, цей контингент американців зараз в Іракі знаходиться, але іракські, іракська влада заговорила за те, що, слухайте, відповідь, якщо прийде, воно буде до нас. Ви приносите дестабілізацію в нашій країні. І от вони заговорили гучно, як ніколи, описується в новинах про те, щоб попросити американців аут, як кажуть тут в Америці, попросити їх звільнити нашу країну від себе, скажімо так. Ось. А, ну і велика така сама новина. Світ в очікуванні а, інтерв'ю Карсона Такера, Карлсона Такера із Путіним, яке обіцяно, що вийде на американському просторі сьогодні ввечері.
А, ну, багато трошечки, багато чи не багато, але з'явився шум з цього питання. М, хто очікує, хто не очікує, хто приблизно, як я, наприклад, я можу передбачити, про що там буде говоритися. От я реально не очікую нічого нового. Тобто та сама вода, та сама брехня, що від Путіна лилася останні два роки, там буде приблизно сказано таке саме, як він там любить мир і всяка така мурня. Але на американському просторі дивіться, що пішло, що е, демократичні сили говорять, що це зрада, по суті, а трампісти щиро дивуються, е, в чому зрада. Тобто щиро не розуміють, в чому е, різниця е, інтерв'ю з Гітлером зараз і з Гітлером, умовно кажучи, десять років назад. Тобто, а, а в чому проблема, вони кажуть? Ну, от така штука. Тобто, одні восприймають, що це просто труба, інші кажуть, а що тут такого? От. Про що це буде інтерв'ю? Ну так, коротше, вийде сьогодні воно знову ж таки. А у вівторок сталася а, трагедія в Каліфорнії. А, американська військова база, там розбився гелікоптер ще у вівторок. І там було трошечки незрозуміло, і до сих пір не зрозуміло, що саме трапилось. Тому що, якщо ви так само дивитесь за новинами, там зараз е, іще доливають дощі, досипають той ураган, який зараз накинувся, якраз таки він ударив от Каліфорнії, якщо ви м, трошки дивилися, якраз він ударив от Сан-Дієго, це там самий південь Каліфорнії, трошечки північніше від Сан-Дієго, Лос-Анджелес area. Ці дві ерії найбільше отримали удар від урагана цього, який прийшов, зливи, там оці суви грязі. Очікували в горах навіть, що будуть і снігові лавини. Дійшло до того, поки що про це не говориться. Ось, і е, сьогодні, от через два дні, в четвер, в четвер сьогодні е, все ж таки військові підтвердили, що п'ять військових, які були на цьому гелікоптері, всі загинули. Що трапилось, а, наразі не повідомляється і або не знають, або, можливо, тримають в секреті. Але е, деталі е, про це поки що ну, не випливають. Ну і остання новина, я вам розкажу про те, що Google сьогодні випустив свою версію а, чат-бота, да, чи це, де, де ви можете, ну, працювати штучним інтелектом. І в світі більше популярний чи відомий, як сказав би, чат джі пі ті, який випустив оцей OpenAI компанія, така, про яку, до речі, було трошечки багато шуму. Вони були взагалі лідери в цьому питанні. І Google, починаючи з двадцять другого року, він в ролі доганяючих. Він там пробував декілька варіантів одних, других там. І от зараз всі ці варіанти, які були використані до цього, вони прибрали і запустили оцей, е, називається ця придаток чи додаток Gemini. Gemini, це от знову ж таки штучний інтелект. Я персонально от ніколи не, не, не задавав ніякі там, не балакав з ним, ніякі запитання там не задавав, тому для мене це трошечки далека тема. Не знаю, можливо, це така штука заразна, що я спробую і не зможу відцепитись від цього. Ну, от я балакав з деякими людьми там про їхні враження. Оце все, що я знаю на даний момент. Ну і Google запустив оцю, цей додаток, і він зробив дві версії. Одну лайтову, яка безкоштовна. Ну, знову ж таки, ви, як ви розумієте, що там менше функцій і так далі. І одна платна, яка коштує дев'ятнадцять доларів і дев'яносто дев'ять центів. І, як ви розумієте, в принципі, вони, ну, хочуть вийти в лідері. І я вам скажу трошечки про цю новину з іншої сторони. От кожен раз, коли ми говоримо про штучних, чи я говорю про штучний інтелект, про термінатори і всякі такі штуки, а, є така штука дуже класна, от особливо тут в капіталістичному світі, в будь-якому. Це конкуренція, того, що вона допомагає, ну, добиватися кращих результатів в питаннях там машину. Ви хочете, щоб продавалась ваша машина краще, значить ця автомобільна компанія щось робить крутіше, щось новіше. І я як користувач виграю. В цьому ж питанні, я, от моя суб'єктивна думка, я вважаю, що це зло, тому що в оцих перегонах один перед другими хтось в якийсь момент зайде в таку штуку, що, ну от, я не знаю, так як і от атака машин, да, в там Термінатор, я завжди закидаю таку страшилку. Страшилка чи не страшилка, але ось такими перегонами, з такою конкуренцією, хто знає, може і за нашого часу ще хтось із таких компаній залізе в таку штуку, яка може зробити невиправну, так сказати, біду для людства. На цьому все. Я дякую, що ви додивились до кінця. Ось такі новини від мене були. Не забувайте підтримувати Україну. І, як завжди, я вдячний вам за ваші підписки, за ваші коментарі і за ваші вподобайки. На цьому все. Зустрінемось завтра. А вам нехай щастить. Все буде Україна.